Бо в цих домах наші і ваші. А ну, под ствол. Давай.
Так, по диагонали піду.
Да. Ебать, попереджати треба, старий. В самом первом доме отут, красно.
Техас, а в первом напротив?
Да. Да.
А через дорогу?
Через дорогу тут і далі кажуть, що там же підари.
14, 14.
Там 2300. Надо прикрити їхню відтяжку.
Ви як вийдете
Погнали, я з вами піду, пацани.
Макар, я в подвал.
Ще когось одного надо, пацани, щоб допомогти.
Ну, с пэкой возьмем, типа.
Да, а, з пекою, все.
Макар, я в подвал.
Жди тут на вході. Жовтий, жовтий, як обстановка. Контролюйте вхід!
Відбили нахуй, нас пішла піхота, ми відбиваємо, ми відбиваємо.
Плюс, плюс, прийняв, ми допомагаємо.
Я ж контролю, там шпры!
Плюс. Сука, там з того зеленого дома, блядь, десь хуярить. Походу, десь звітом, да.
Бля, может, зеленый дом уебать кабачок один нахуй?
Оця червона будівля шифром.
Да.
Да.
Ебашить?
Ну там підари, блядь.
Сколько?
Не знаю, ну дохуй. Туди, куди термобаром там їбашили.
Ага. Давай я еще раз въебу.
Червоний ангар з шифером на даху, 10 година від ракет. Хоча ви в стані взагалі піти?
Не знаю. Там наші беруть в плен, блядь, підара. Контролируйте дорогу! І на 12, блядь, там, де в ту сторону Фокстрота. Займіть, будь ласка, пацани, сектори, дозарядіться, бо, блядь, чує моя срака, що не останні накази сьогодні. А ви мені треба живими, як прийняв.
Прийом плюс, давай працюємо спочатку. Ти не думай, що ми заігралися.